Ну, а я? Ну, от таке во. Ну, йдемо. Ми, ми йдемо на кавалерку, ви що думаєте? От таке во. Я є. Білка є. На дворі вже місяць вийшов. Ми йдемо. Ходіть. Центральна вулиця. М? Ну, а що? А ми йдемо. Авочка на мотузочку і я. Ще така довга вулиця в самому кінці. І вона що впирається, вона ж така досить вредна коза. Вона не вміє так йти, знаєте, як то взяв і пішов. Вона ж тако мені впирається. Трохи йду, трохи не йду. А я спацерую, як Дольче Габбана. <laughs> А що не дивляться, а ми йдемо. А мені що? Не треба козу до цапа завести. Що мені машини? Що мені, що хто дивиться? І коза кричить. Добре, друзі. Бачите, як вона впирається? Страшне. Ех, ще трошки. Йдемо. Так, друзі, я вже є. Зробили. Результат записала. Вже всіх пописала. Як почався тиждень з кого? З нушки. Білкою закінчило, але ще між тим ще могла йти і ця. Ех, як вона? Вже забулася з тими козами, боже. Буська. Буську щось ми прогавили. Нічого, Буська ще піде. Так, нушка четвертого, лунтик п'ятого, білка десятого. Всіх пописала на список. Ось такі в мене. <laughs> Так в мене закінчилася неділя, друзі. Добре, поки що виключаюся. Зараз тако хоп, і буде понеділок для вас, а для мене ціла ніч. Добре, друзі. Робимо так гоп. Так, гоп, є сьогодні понеділок. Всім гарного понеділочка, доброго дня і гарного тижня, гарного, спокійного, тихого, мирного, доброго. Друзі, я зібралася. Йду на ногті. Маю дуже зранку йти на, на ногті, ну нічого. Йду. І так вже всі пішли, хто куди. Ще Дениско тільки залишився. Розпочинаємо наш тиждень, починаємо. Спочатку починаємо з краси. І це дуже добре. Пішли. Зранку, як завжди, приморозок. Ой, друзі, такі ногті, та йду на вії. Чекайте, ногті зроблені на вії. Ще блуджу зранку. Дивіться вже. Все біло. Біло, біло. Ну, навіть не знаю, скільки градусів. Добре, погнали. Я вже з віків. Вже зробила. Йду додому.
Купила ще фаршу. Купила дріжджі, хочу булочки робити. Ну, зараз будемо щось готувати. Коротше, все. Я задоволена. Гарно, гарно, гарно. І нехай там пишуть, що хочуть. А мені гарно. Мені все подобається. І що ви думаєте? Я нині нічого не робила. Ох, не пекла ніяких пиріжок, зварила макаронів. <laughs> Макарони по-флотськи, і було все моє приготування. А зараз на вечір встала, поприбирала трохи, поскладала одяг, так багато вже зібралося. Та й все. Щось до мене сьогодні прийшла подружка. Знаєте, така подружка приходить. Називається депресія. От у мене прийшла така подружка. Чого так не підходяще, я не знаю. Але сьогодні прийшла. Зараз я чекаю чоловіка, зараз прийде з роботи, бо він її вміє вигнати, дуже швидко вміє її вигнати. <laughs> Він не дає мені довго сидіти з тою подружкою. Тому я чекаю його, зараз прийде. Підемо господарку обідати, такий буде сьогодні день. Друзі, та й таке буває. Знаєте, нема такої якоїсь чіткої причини. От, е, чого приходить до людини депресія. Не знаю, чи є в чоловіків, але в жінок дуже часто вона є. Знаєте, бо я ще з навушниками, я це. А се включила музику, то вже, то вже точно прийшла. А се включила музику, все з музикою робила. То вже, вже мені щось нахлинуло. Немає якоїсь такої чіткої причини. Воно якби накопичується. Помаленьку, помаленьку, по одному, по одному, по одному, щось там, знаєте, а потім накриває. Ну, мене довго не тримає. Від сили день і все. Так що таке буває. І може там хтось скаже, ой, то так стидно про таке говорити, це так стидно. Ну, а я не вважаю нічого тут стидного. Своїх емоцій взагалі не можна встидатися. Не можна встидатися, коли тобі сумно, ти плачеш. Не можна встидатися, коли тобі весело, ти смієшся. Це просто-напросто твої емоції, які закладені <laughs> всередині, і ти їх контролювати не можеш. Якщо ти їх почнеш контролювати і не давати той стан, який в тебе є, то потім не тільки депресія прийде, а набагато гірше. Тому я не вважаю, що це щось таке. Щось таке. Нині прийшла до мене. Чого вона до мене сьогодні прийшла, я не знаю. Так все добре. Ну, ніби реально все добре. Чого нема поганого. Віки зробила такі гарні. Але таке буває.
Завтра вже її не буде. Сьогодні прийшла. Так, де підходящо хотіла <laughs> булочки робити, хотіла цей. А вона добрий день я є. Ну. Ну, я її просила. Ну, скажіть мені. Так буває, друзі. Все буває. Так люблю зараз коментарів, як понаписую. Та що тобі плакати ще? А що тобі? А що тобі? Ах. Але ніколи не знаєш, як людина живе. Ти, ти бачиш тільки візуально частинку айсберга, але ти ніколи не бачиш, що всередині робиться, як, наскільки воно є і що воно є, знаєте. Тому я навіть не стараюся з такими людьми ні спорити. Ну, а для чого? Кожен бачить те, що хоче бачити. А щось доказувати, роз... для чого? Не потрібно, друзі. Як е, казала мені одна моя підписниця вже давно, потрібно виясняти стосунки тільки з чоловіком. З чоловіком, з дітьми, боротися за тих, кого ти любиш. А з чужими людьми для чого? Навіщо? Ну, зовсім не потрібно. Ну, добре, хотіла з вами так поділитися. Хотіла вам розказати, що в мене така подружка сьогодні прийшла. А зараз чоловік вижне, зараз він прийде, зараз він її вижне. Зараз її, її не буде. Він то вміє. Він то вміє. Ходи сюди, їдемо десь. Всі погані, ти найліпша. Він то вміє. О. І все. І це дуже добре. Це, якщо чесно, дуже добре. Бо <clears throat> хто в чому шукає е, розради, хто шукає, може, любить собі там випити, <laughs> не кажу там напитися, але випити собі там вина, розслабитися, хтось закурити якусь там цигарку. А я якби <laughs> ні то, ні то не роблю. І мені тільки потрібен чоловік. Чоловік прийде, ми собі поговоримо. Я йому пожаліюся, він каже, всі какати гарно. І все, і я далі розцвітаю, все добре. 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 Або що кому, знаєте, хто <laughs> має депресію, а хто має нерви, бо ігрушки позбирали. І то він вже і так повитягав. І на другий поверх заніс, і так повитягав. М. Бачите, хто, що кому. Ото я позбираю ті ігрушки, одну дам. Артур прийде, порозсипає, все йому віддасть. М, м. Та й так. Що кому, розумієте? Що кому? Хто які має проблеми? Не рушай. А. Та й таке бо. Кожен рятується як може. Заліз в ту пачку і починає помалу викидати звітом.
Ай, хоч одну витягну. А в нас вечеря. А з того всього картоплі настругала. Начистила, верніше, з цибулькою, шкварками. А тут е, філе куряче, але відварене, не жарене. Компотик. Сідаємо їсточки. Хто їсть, також всім смачного. День добіг кінця. Усе. Що вам скажу, друзі? Так інколи буває. Так інколи буває. Таке життя, такий цикл. Нічого страшного. Угу. Завтра вже буде краще. Навіть вже краще. Добре. Вам спокійного вечора, мирного, тихого, доброго, доброї нічки, всього тільки най-найкращого. І знаєте, що, друзі, вам скажу? Щоб до вас ніколи не приходила така подружка. Ніколи. А якщо прийде, то обов'язково її женіть. Женіть всіма, якими можна тільки способами. В себе її не залишайте. Угу. Все. Всіх вас люблю. Всім кажу па-па.